Вітаю, вітаю вас, друзі! Буде відео зараз, як правильно заварювати чай Slim Sin Coffee Mix. Я впевнена, що ви вже подивилися попереднє відео, яку саме користь дає цей унікальний напій. А зараз я покажу вам, як я його заварюю. Е, у мене отакий чайничок, тут не повний, повний літр води, е, нуль сімдесят п'ять. Далі дивіться, ось у мене розпочата упаковочка, нова вона виглядає запакованою, бачите, не зірвана. Коли ви її відкриваєте, дуже важливо потім на оцю защіпочку його защіпати, щоб травичка розсипна, да, от яка є там в упаковці, щоб вона правильно зберігалася. І далі ви берете, наприклад, тут на таку кількість води можна взяти, ну, десь приблизно чайну ложку. Якщо хочете міцніше, можна взяти міцніше, міцніше, більше. А можна взяти отаку кількість, заливаєте. У мене там сіточка, ось тут є, бачите? І ось е, мій чай КОФЕМІКС заварюється. Десь приблизно залишайте на три-п'ять хвилин. А далі, для того, щоб він вам краще смакував, дивіться, що я вам розкажу. Берете чашечку, берете, збиваєте на блендері або лайм, або лимончик прямо із шкірою. І я його заливаю ту рідину, на воді взбиваєте лимончик і заливаю такий розчин прямо у формочку для льоду. Подивіться, що в мене виходить. Ось такі от гранулки. І далі я беру чай КОФЕМІКС, наливаю. У мене вже пройшло якраз п'ять хвилин. О, налила. І акуратненько для смаку кладу один кубик оцього класнючого льоду. Тут дуже, до речі, багато вітаміну С. Коли ви шкуркою подрібните лимон, у шкурці, до речі, до речі, вітаміну С в десять тисяч разів більше, ніж просто в соку лимона. Лайм те ж саме. Так що я вам рекомендую ще й цей лайфхак використовувати. Ну і далі все просто. Чекаю трошечки, поки розчиниться оцей кубик. Бачите, він швидко розчиняється, чайок тепленький. І вживати його можна як в теплому вигляді, так і в холодному, немає ніякого значення. Що дає вам цей чай КОФЕМІКС, обов'язково подивіться, почитайте, я вам дуже рекомендую його, тому що дуже багато людей зараз страждають на пам'ять, в стресі, депресія, заїдають смаколиками різні там свої страхи, емоційні стани, негаразди.
Немає енергії в людей, не можуть встати із ліжка і почати щось робити. Знаєте, така ситуація, стан прокрастинації, щось все відкладають, чекають. От з цим чаєм КОФЕМІКС Слім Сін ви не тільки отримаєте енергію, ще й пострункішаєте, а ще тут багато заліза, є люцерна, а це вам дасть ще підвищення гемоглобіну, нормалізації цукру. Так що дивіться відео від лікаря відомого доктор Нони і користуйтесь цим унікальним препаратом. Вистачає отакої упаковочки на три-чотири місяці на одну людину. І дізнай, задайте мені питання, я вам все відповім про цінову політику, про ваші знижки. Буду з задоволенням рада вам допомогти. На зв'язку була Людмила Мазуренко. Знаходьте мене тут під відео, є мої контакти. Звертайтесь, дзвоніть і будьте здорові!